Він, любов, захоплення.
І вона, і гнів, і розчарування.
Рандеву на радіо Вежа.
Привіт, у студії Олена Коновалова і Валерій Крет. Сьогодні програма присвячена виключно вашим запитанням, які ви, слухачі, надіслали нам електронну скриньку. Рандеву собачка ю ей еф ем. Допомагаємо, допомагатиме вирішити наші життєві труднощі незмінно. У студії є теж психолог Наталя Мухітдінова. Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз, радіослухачі.
Е, Наталю, перше запитання в нас від Віктора. Він таку ситуацію, я так зрозуміла, він з життя свого прислав.
Угу.
Значить, звучить воно так. Дружина дзвонить чоловіку, просить одягти доньку, приїхати разом з нею до бабусі на свято. Тому що вона, ну, мовляв, не встигає приїхати з роботи, відповідно, потра... відразу туди потрапити. Чоловік одягає свою донечку, саджає в машину і по приїзду на свято вислуховує безліч докорів у свою адресу. Типу, руки у дівчинки не вимиті, платтячко, сукеночка не випрасувана, зачіску можна було би акуратніше зробити, ну і так далі. Все у такому руслі.
Угу.
І в нього таке якби сар- саркастичне якесь запитання, що скажете, тато не правий? І дружина мала повне право обурюватися? Саркастичне запитання, але я думаю, що зрозуміло.
Так, зрозуміло, і зрозуміло, від чого цей сарказм. Напевно, тут є місце для образи, тому що ну, тато як міг, так зібрав дитину.
Я скажу, направду, він старався, тому що я знаю по собі.
Я в цьому не сумніваюся, що тато як міг, та, так, так зробив. І тут якось два запитання про те, що тато не подбав про свою безпеку, жінка не подбала про безпеку дитини. Як тато міг подбати про свою безпеку, ну, щоб уникнути цих докорів? Треба було чіткіше попросити чіткішу інструкції. Де платтячко, чи яке платтячко, чи воно попрасоване, яка зачіска, мити руки, не мити, ну якось всі ці речі обговорити з, з мамою, як зібрати дитину.
Яке?
І на, наперед з'ясувати, наскільки на, на це потрібно часу.
Але я так думаю, ну буває так часто, що от жінка не має часу говорити, вона каже, ой, я, я нам не встигаю, не встигаю, ну от могло бути принаймні.
Ну, якщо мама не встигає ні зібрати дитину, ні дати інструкцію, ну вже звиняйте.
Так.
То треба, треба з вечора
Тоді вже...
Треба, треба бути готовою тоді до того, що тато як зможе, так зробить.
майстер-клас було провести.
Угу.
Ну, якось не можна, якщо тато ніколи цього не робив, і це вперше в житті, то не можна на нього перекласти відповідальність і вимагати від нього перфектного результату.
Ні, ну це таке, виходить.
А якщо систематика? Якщо це систематично відбувається, тобто весь, весь час її якась недогода, до прикладу, він все рівно не так одягнув, все рівно не так, не в той час приїхав і не туди сів.
Ну, тобто,
Ну, я так, знову ж таки,
напевно, тут вже питання про зовсім якісь інші речі, не до чого.
І дитина тут нічого.
і та сукеночка.
І дитина, і, і сукеночка абсолютно не до чого. І, напевно, це питання про стосунки і почуття.
між чоловіком і жінкою. Ну, але то якось уже трагізм.
Ти хочеш сказати, що жінка просто хоче показати, що дивись, яка я, мама та хороша, і який ти...
Мама хороша.
Та,
Бездара.
Безталанний
бездарна.
Та.
батько.
Дякую, дякую, Олена, дякую, Наталя. Так ви гарно на мене подивилися.
Ні-ні, Валера, це не до того.
Абсолютно це не до тебе. Просто ти говорив і ми
Ні, просто,
Так, так.
спілкувалися, розумієш?
напевно, що можна, якщо так аналізувати, то можна говорити про, про те, що тут є місце батьківській конкуренції, хто по відношенню до дитини краще виконує свій обов'язок.
Я би це зразу сприйняв би м, на якісь спортивні такі ігри, і я би, ну, я би, наприклад, такий вихід з положення, да, і я би зміг би там за, за другий, третій, там, п'ятий раз, я би доказав би те, що я це можу зробити швидше і краще.
Угу.
От, наприклад,
А до речі, чи треба доводити от?
ну, в першу чергу, мені, я би доводив би собі.
Справа в тому, що тут трошки дивно, ви, ти би доводив це собі або своїй дружині, а жертвою твого доводення була би бідна дитина, <laughs> яка вчиться вдягатися
А я би ще би секундомір би включив би, та?
Красиво і правильно, та.
на час,
Ну та.
яка миє ручки швиденько, да, робить собі нігтики чистенькі, да, але це ж маленька дитина.
Манікюр.
Ну, тобто, дитина стає заручником цих стосунків. Зрештою, дитину збирав тато. Для дівчинки це завжди такий дуже особливий і важливий момент. Вона цим тішиться. Тато її привозить на свято до бабусі, вона горда, нехай той бантик де є, там є. Але вона горда, що це ж її татко зробив. І тут вислуховує, що тато все зробив не так. Ну,
І вона не така вже, тобто дитина, знову ж таки, вона
якось дитина це переживає також не дуже добре. Мама, якщо хоче підкреслити якісь свої, своє бездоганне материнство перед бабусею, не знаю, чия то мама, ну, нехай робить це за власний рахунок або буде вдячна чоловікові.
некомфортна.
Або якщо вона хоче, щоб це було так, як вона хоче, то хай дає чітку інструкцію.
Угу.
Де взяти платічко? Якщо вона хоче, щоб платічко було попрасоване, то платічко треба попрасувати з вечора.
Бажано, бо чоловік все рівно не впорається з тим таким крихітним.
Навіть якщо це вже не дуже і крихітне, але все одно, ну, я, наприклад, знаю там свого життя, да, про те, що якщо я хочу, щоб мій чоловік йшов в гарно попрасованих речах, то мені треба їх попрасувати з вечора.
І, і не просити чоловіка, ні, попроси.
Ні, але якщо я хочу, щоб він сам попрасував речі і йшов, як ішов, ну то він це зробить. Ну, але це вже, ну як буде, так буде.
Ну так, буває, звичайно, що виключення якісь, можливо, що чоловіки дуже гарно там десь прасують, але це скоріше виключення, ніж якісь правила.
Безумовно. Ніж правило і...
Я щось собі починаю аналізувати, ну, свій життєвий досвід. Ну, насправді так, дійсно так воно деколи і є, що є якісь, якісь справи, дружина кудись поспішає, да, каже, ну збереш малу, там привезеш і туди-то, туди-то, або на якесь там свято, а я там, ну, в нас не стоїть питання, щоб, що, що тато має зробити. Тобто я дитину обов'язково, я її зберу, ну, із пункту А в пункт Б я її доставлю, та? І мені фотографії не треба показувати, що ось цю дитину забереш в шостій вечора, та?
<laughs> Так, так, так.
І, і вдома мене не питають, кого ти привів, і я не даю відповідь, та завтра в садочок і так відведемо, та?
Да-да-да, поміняю.
Ось, і, ну, То дружина завжди, коли я не привів, вона так подивиться, знаєш, так, ага, ну видно, що тато трошки так підійшов халтурненько, але ми зараз все швидесенько все виправимо. І все там, якщо якась зачіска, ну ви собі можете уявити, да, хлопець робить там, заплітає ті, ті самі коси. Можете собі уявити, я щось дивлюсь, що у вас зразу посмішка пропала з обличчя.
Да.
Ну, да, да, да.
О, ось. І вона просто зразу бере і це все сама виправляє. Тобто дитина настрій все рівно, з одного боку, і тату зібрав, що, ну, ну буває, та? Але все рівно є якась гордість, мене тато зібрав.
Принаймні авторитет батька не
Та, та, не впав.
Не порушений.
принижено якось.
Але мама взяла, підправила.
Я...
Ну ясно, що під, підправила, це дев'яносто відсотків вона зробила роботи, тому що тато лише малу дитину привів, та?
Так.
Ну, тут вже мудрість жінки має бути.
Але тут, безумовно, що це мудрість жінки.
Як...
Дійсно, для чого псувати авторитет батька і перед бабусею, і перед дитиною? Ну, це якісь такі більше про стосунки між мамою і татом. Тому я би радила все ж таки подружній парі, якщо для них цінні стосунки, звернутися до спеціаліста і таким чином вирішувати свої стосунки, але аж ніяк за рахунок дитини.
Ну, це ж з цим питанням, тому так <clears throat> можна сказати.
Угу. Відповіли, я так надіюсь.
Так, відповіли. Наступне запитання, яке прийшло на адресу програми, хочу нагадати, рандеву собачка юа крапка еф ем, пише нам Оксана, яка сама, до речі, виховує хлопчика. Вона запитує, якщо у її житті з'явиться чоловік, як їй правильно себе поводити, щоб не обділити дитину увагою? Ну і відразу друге, як поводити себе чоловікові перед дитиною, щоб завоювати прихильність.
Тут важливо дуже знати про вік дитини.
Е, в шість років.
Угу. Ну, шість років це, мені здається, там важче, коли з'являється хтось у жінки в підлітковому. Або мама будує своє особисте життя і створює нову сім'ю. Це ж таки це різні речі. Якщо мама будує своє особисте життя, то, напевно, не обов'язково з'являтися в особистому житті мами і дитини, і дитині, так? Тобто не обов'язково з цим чоловіком там жити на, на спільній площі, наприклад.